Затяжна повітряна тривога та черговий масований обстріл України. Ворог продовжує спроби знищення критичної та енергетичної інфраструктури. По цілій території країни повідомляють про вибухи. Переважно спрацювали системи ППО. Так, зокрема, у Києві вдалося збити 5 з 5 смертоносних ракет. Втім, є і області, де ворог таки завдав ракетних влучань. Це, для прикладу, Вінниччина. Як повідомляє влада області, відбувся удар по енергооб'єкту. Попередньо без електропостачання залишилось кілька населених пунктів. Всі аварійні служби уже працюють. Також ворог знову наважився вцілити по Бурштинській ТЕС, що на Івано-Франківщині. Цю інформацію вже підтвердила очільниця Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. За її словами, постраждалих немає. Наразі дорогу біля ТЕЦ перекрито та влаштовано об'їзд навколишніми селами.
Маємо влучання по Бурштинській ТЕС, внаслідок якого виникла пожежа. Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає. Вкотре прошу реагувати на сигнали повітряної небезпеки.
Попередня спроба влучання туди була понад тиждень тому. Тоді в ТЕЦ влучили 4 ворожі ракети. Обійшлося без постраждалих, а наслідки влучань вдалося досить швидко ліквідувати. Додам, Бурштинська ТЕС розташована біля міста Бурштин на перетині ліній електропередач, що з'єднують Україну з Угорщиною, Румунією та Словаччиною. Від неї, зокрема, йде експорт електроенергії до Європи.